Свого часу знаний античний філософ Аристотель визначив людину передусім як політичну істоту. Певно, він був недалеким від істини, і хоча згодом погляди на природу людини змінювалися, її політичне єство й досі виступає чи не основною характеристикою, коли йдеться про державу, демократію, громадянське суспільство і таке інше. І це закономірно, адже саме політичне життя інтегрує в собі всі громадські потреби та інтереси, позаяк у політиці відбувається розв'язання ключових правових і соціальних проблем розвитку суспільства. Важливу роль у формуванні особистості, її політико-психологічних орієнтацій у процесі соціалізації відіграє освіта. Відтак сучасний вчитель має володіти основами політичної психології, розуміти базові категорії і основні проблеми теорії суспільного розвитку. Кафедра політичної психології та соціально-правових технологій Факультету психології Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова запрошує на навчання активну, мислячу та прогресивну молодь, яка відчуває в собі волю і здатність включитися в процес побудови нової України на принципах європейських цінностей. Хто такий політичний психолог? Політичний психолог – це фахівець, що надає психологічні послуги у політичній сфері. Політичний психолог працює з різними суб'єктами політики. Саме він може здійснювати психологічний супровід лідерів громадських організацій і партій, консультувати політичні штаби, оптимізувати менеджмент партійних організацій, а також компетентно аналізувати масові стани і настрої у політиці. Ще одна спеціалізація кафедри – юридична психологія. Чим займається юридичний психолог? Цей фахівець успішно розв'язує завдання та вирішує проблеми, пов'язані з психологією у сфері правових відносин. Унікальні професійні навички дозволяють юридичному психологу ефективно впливати на взаємодію учасників кримінального, цивільного та адміністративного процесів, формування необхідної мотивації і стимулювання діяльності як працівників правоохоронної системи, так і населення щодо забезпечення правопорядку. На нашій кафедрі викладають фахівці, визнані в Україні та за її межами. Студенти кафедри мають можливість брати активну участь у міжнародних та вітчизняних проектах, спрямованих на підвищення психологічної культури особистості. Стиль викладання та атмосфера кафедри єднає в собі академічні та прогресивні традиції. Численні тренінги, майстер-класи, семінари, практики, конференції дають можливість студенту відпрацювати фахові навички і вміння, набути професійного досвіду, повірити у власні сили, впевнено відчувати себе професіоналом своєї справи. Значна увага приділяється студентському дозвіллю. Молоді люди мають захоплююче та цікаве культурно-освітнє студентське життя. Обрати своєю спеціальністю політичну та юридичну психологію – це означає забезпечити собі перспективну траєкторію успішної кар'єри.